Привіт! Мене звати Настя і я до вас з новим відео. І сьогодні хочу показати тобі, що я сьогодні вперше забрала два сундука з гідри. Як я перемогла перший сундук, якими героями, ти можеш побачити в моєму предыдущому відео. І я добавлю це відео в описі під цим відео. Там, звісно, нема бою, але там є, якими героями я його перемагала. Можливо, якщо дивиться мене якийсь новічок, то може подивитися. Якщо хочеш повне відео з приводу того, як я йду на перший сундук з не дуже якісними героями, не те, що й неякісними, а вони не вдягнуті, як хотілося би. І ось показую тобі, що мені випало з цих персонажів, не персонажів, а з гідри. Ось якось так. Гарний червоний сапоги, але мало зірочок і стати не дуже хороші. І ось я відкриваю вже із кланового боса сундук сакрала. Випав мені, дуже цьому рада, я їх збираю. Але він мені випав із пекельного, це неожиданно. Синій сундук, ой, уламок. І ще один уламок. Тож буде до колекції. Збираю я їх зараз. Ось таке відео в мене вийшло. До зустрічі у новому відео. Якщо є якісь запитання, пишіть, відповім у наступному відео.